У будь-якому разі, що ми маємо зараз на сьогодні, коли ми говоримо по ситуації по Авдіївці? Це і далі найскладніша ділянка фронту. На вечір ми мали повідомлення від генерала Тарнавського, командувача е, ОСУ Таврія, де фактично він е, дав такі загальні картини, широкі такі мазки, які о, про що говорять? За словами генерала, відбувається планове посилення наших військ, відбувається е, і є позиції, які готуються, є посилення боєприпасами, є скерування резервів на ці напрямки. І, за словами генерала, ця оборонна операція в Авдіївці триває. Тобто фактично всі показники щодо посилення, боєприпаси, управління, резерви там, і, і лінії оборони, все це згадується у зведенні генерала Тарнавського.
Угу.
Але ми розуміємо, що ситуація в деталях є, звісно, набагато складнішою, тому що ми знаємо те, що противник зараз намагається насамперед ускладнити логістику наших військ. Ми знаємо, що зараз у нас там є дорога, від, ну, яка йде через Авдіївку, там це індустріальний проспект, який переходить в вулицю Грушевського, і те, що на, на схід від вулиці Грушевського, там якраз, ну, таке певна така кишеня, де перебуває значна кількість наших військових. Це глибина цієї кишені кілометрів п'ять, ширина цього гирла кілометрів три. І ми розуміємо, що з півночі і, і з півдня противник намагається якраз, ну, зменшувати цю горловину. І логістичні шляхи у нас зараз там два. Один там з Ласточкіна по, по діагоналі до північного району Хімік. І там друга дорога – це якраз від Сєвєрного по горизонталі так само до е, цього району висотної забудови, там дев'ятий квартал або район Хімік. Так от, мовно кажучи, ці дві дороги не є е, асфальтовими, вони є ґрунтовими, але вони зараз є основними для того, аби е, забезпечувати логістику і забезпечувати виведення наших військ.
Так, але теж, пане Сергій, контролем.
Контролю над противником, недопущення цього гирла, скорочення виконує насамперед третя штурмова бригада.
Угу.
Ми бачили вчора низку повідомлень від офіцерів цієї бригади, які описують складність цієї ситуації. Що ми зараз відчуваємо, ну, спостерігаємо за процесом, коли якраз вхід третьої штурмової в склай, вкрай складних умовах, тому що, мовно кажучи, захід і вихід там будь-якої військової частини на нову ділянку фронту, попри будь-який професіоналізм тієї чи іншої частини, ми знаємо, наскільки професійно підготовлена третя окрема штурмова бригада, це завжди Ризики високого рівня. Тобто фактично вони з сходу розгорнулися і почали вести бойові дії, аби забезпечити недопущення ускладнення логістики і, як на мене, забезпечити е, впорядковане виведення частини наших підрозділів або всіх частин, які, зокрема, знаходяться на сході від Авдіївки.
Угу. Угу.
Також ми вже бачили, що вчора відбулося виведення наших підрозділів з укріпрайону «Зеніт». Це якраз на південь від Авдіївки, там буквально декілька кілометрів до Авдіївки. Цей, ця бойова позиція «Зеніт», вона трималася, ну, здається, з чотирнадцятого року.
Угу.
Це якраз, ну, укріплена база, колишня база зенітно-ракетного полку, але з огляду на те, що ворог там і від Сєвєрного, і від, від Опитного, і від Царської охоти так само наближається до шляхів забезпечення цього укріпрайону, то ці два укріпрайони, тому що окрім «Зеніту» там ще поруч є такий укріпрайон під назвою Чебурашка, там військові наші були виведені, хоча з, з, з далеко непростою ситуацією, тому що є там окрема інформація, що ну, є втрати і не просто відбувалося це виведення. Так от, умовно кажучи, процес виведення вже е, окремих підрозділів відбувається. Коли ми говоримо про подальшу ситуацію, то все буде залежати від динаміки, як, яка поки що формується, на жаль, перевагою противника. Ми говоримо про те, що у нас там мовно, певна кількість бригад, але у противника щонайменше там стоїть три, три дивізії, там, зокрема, там, ну, понад дванадцять. Ну, якщо там говорити коротко, то насправді були два експериментальні пуски циркону по Києву насамперед. Е, уламки це підтверджують. Ми не знаємо, з якої пускової ці е, дії здійснювалися. Але е, характер польоту цієї ракети свідчить про те, що вона не відповідає тим е, показникам, які декларуються. Це не є е, гіперзвукова ракета, тому що, мовно кажучи, е, декларується, що ця ракета має, має мати швидкість дев'ять махів, тобто там вдвічі швидше, аніж е, кінжал, але е, збиття цієї ракети і дистанція достатньо коротка для використання говорить про те, що немає сенсу росіянам далі використовувати циркони. Зараз я думаю, що вони будуть робити висновки з цих перших пусків і далі будуть спробувати допрацювати цю ракету, якщо для цього будуть мати технологічні і технічні можливості.
Угу.
Тому що поки що жодна країна не забезпечила сталу роботу, скажімо так, модулю гіперзвукової ракети на великих відстанях і на таких сталих режимах польоту. Так що думаю, що використання циркону було разовим і не впливатиме на подальшу протидію Україні в засобах НАТО.
Mm-hmm.
Поки що уламки аналізуються, дійсно є одна велика вирва під Києвом. Ймовірно, це якраз вирва від бойової частини північно-корейської ракети ка ен двадцять три. Вага бойової частини цієї ракети там в межах п'ятисот кілограмів. І це дійсно не перше використання цих північно-корейських ракет, але за своїми можливостями вони мають ті ж показники, що, зокрема, там і російські балістичні «Іскандери». З точки зору нашої системи протиповітряної оборони, комплекси «Петріот» і «САМПТІ» збивають ці ракети. Але тут питання в тому, що е, наскільки масово в подальшому Північна Корея буде передавати м, такі озброєння Російській Федерації, тому що раніше американська розвідка говорила про те, що передана там чи дев'ять чи десять пускових і певна кількість ракет, є там дев'ять зафіксованих пусків по території України. Так що в будь-якому разі ми це сприймаємо як балістичну ракету з можливостями, наближеними до «Іскандера», і питання в наявності засобів П П О, здатних збивати ці ракети. Ну, теоретично так, але ми розуміємо, що зараз питання ремонту значної кількості строкатого парку зразків закордонного виробника, виробництва накладає суттєві виклики для наших ремонтних бригад. Треба все це знати, треба опрацьовувати рішення. І на прикладі, зокрема, там гаубиці М три сімки такі рішення знайдені. Я також знаю випадки, коли наші військові навіть в бойових умовах ремонтують не лише три сімки, а й гаубиці М сто дев'ять. Причому здійснюють такі рішення, про які американці навіть ще не знають, але вони суттєво посилюють стійкість цих гаубиць до використання різних боєприпасів, тому що часом американські боєприпаси виглядають занадто тендітними в порівнянні тими з боєприпасами, які ми часом використовуємо з постачання з інших країн. Так що цей процес відбувається, але ми маємо випадки, коли навіть от ці хаймерси, які можна було поремонтувати у нас вдома, все рівно е- веземо до Америки. Ймовірно, це пов'язано з якимись суттєвими доопрацюваннями цих машин, коли ми говоримо про хаймерси, які скоро повернуться з більшими бойовими потужностями до наших збройних сил.